Radio U A Chicago.
Друзі, сьогодні наш гість – бойовий медик, який щодня рятує життя на передовій. Ми говоримо про ціну професії, війну, вибір і людяність на війні. Фельдшер медичного пункту сержант Іваненко Артем, псевдо Злий. Слава Україні!
Героям слава.
Пане Артеме, так чого б таке псевдо, до речі?
Е, ой, дивіться, я ж кажу, були трохи проблеми з гнівом, з його контролем. <laughs> Та й насправді, ну, я сам по собі добра людина, але якщо я злий, то, ну, це краще, я ж кажу, краще мене не рухати, блін, на очі не попадатись.
Як ви для себе визначили таку професію, як бойовий медик, і яка ж ваша зброя?
Е, дивіться, я сам просто маю медичну освіту і взагалі до медицини прийшов тільки в сто шістнадцятій бригаді. Від початку війни я був в розвідці вісім місяців в десятому О С Б. Ну, доки його не розформували і не приєднали до сто шістнадцятої.
Тобто ви маєте медичну освіту?
Е, та, я маю медичну освіту, просто попав не по професії з самого початку війни, бо тоді медиків вже набрали багато і, як мені сказали, у нас недобір в розвідку, от підеш туди. <laughs> Так що...
двадцять сьомого липня українці відзначають День бойового медика. Що для вас означає День бойового медика? Свято чи визнання необхідності, значущості вашої професії?
Е, я думаю, що це більше визнання необхідності професії, так зайвий раз так нагадати про себе, типу, бо у нас тих свят, блін, там день, день сурка, день бобра, блін, і ще щось таке, блін. <laughs> Коротше, ну, це більше як, е, просто показати себе, нагадати, що от ми є, ми робимо роботу, яка дуже важлива і так далі.
Тож, як ви справляєтесь з психологічним навантаженням? До, до речі, наприклад, під час евакуації, бо ми розуміємо, що бойовий медик, він повинен бути присутній і, відповідно, робити свою роботу. У вас немає, наскільки я знаю, робочого графіку, або, можна сказати так, двадцять чотири на сім. Чи дійсно це так?
Та, у нас графік двадцять чотири на сім, от я зараз знаходжуся в місті Куп'янську, от, ну, конкретно зараз на правому березі, типу, якщо треба буде якийсь евак-вихід на лівий, ми зразу збираємося, там фул екіп, всі, блін, і погнали на позиції, блін, на лівий, там через переправу там якусь, блін, і так далі. Так, у нас, е, доволі нестандартні ми медики, у нас вихід, е, не напряму йде на позиції, де поранений, тобто ми забираємо пораненого безпосередньо з самих позицій. Е, та, у нас так вийшло, що у нас зараз, е, піхоти прям дуже мало, і у них нема в штаті бойових медиків, ну, таких, як вони є. Того наш медпункт батальйонний, е, бере на себе задачу безпосередньо бойових медиків.
Дуже цікаво, зрозуміло. А чому немає, до речі, є брак медиків зараз на передовій?
Е, Та, в принципі, брак людей, навіть, ну, не брати медиків, просто от, ну, знайти людей, які зможуть е, в плані здоров'я, там, е, в плані там, моральної підготовки там, дійти до позицій, ну, таких дуже мало. Ну, тобто, от привезуть там з учебки, там, блін, пару якихось мужиків там п'ятдесят плюс, ну, і що, блін, ну, до хронічних болячок, а толку з нього ноль. Ну, молоді зараз не хочуть іти, блін. Я їх розумію.
Артеме, знаєте, що хотів запитати відносно, як стати медиком бойовим? Це обов'язково потрібно мати освіту медика, чи достатньо пройти тактичну медицину, щось в такому плані, якась скорочена програма чи є?
В ідеалі, звісно, мати освіту, але, ну, якщо пройти нормальну підготовку там протягом місяця, ну, хоча б місяць, я вважаю, ну, для бойового медика нормального, це прям такий мінімум. Е, місяць пройти підготовки саме по такмеду, потім ще там якийсь місяць-два по тактиці, типу, і можна отримати готового бійця. Головне бажання щось робити. Типу, у мене взагалі не було ніякої е, бойової підготовки у двадцять другому році. Типу, то коли там розказують там за учебку і так далі, ну, я на перший день прийшов е, до, за відношенням, взяв відношення, е, на другий день прийняв присягу, на третій ми вже їхали на Сумський напрямок. І мені пацани в дорозі показували, розказували, як автомат збирається, розбирається. Типу.
У мене, до речі, було,
Це зараз вже, типу... <laughs>
у мене, до речі, було питання, чи медики мають зброю бойову. Мається на увазі автомат безпосередньо і повністю екіпіровані так, як боєць.
mm. Та звісно, що ну ти ж не підеш без на позиції. Ну, у нас, правда, видають ка ес у. Ну, в розвідці в мене був А К М, потім, коли перейшов в сто шістнадцяту, було вісло А К сімдесят чотири, а зараз А К С У.
Медику завжди потрібно зберігати холодний розум, критичне мислення. Як ви з цим справляєтесь?
Ой, на роботі треба думати про роботу і ні про що інше. Ну, типу, от в тебе є задача, і ти маєш її виконувати. Ну, все просто, типу. Якщо ти починаєш забагато думати про те, от зараз, блядь, щось прилетить, щось там зі мною станеться і так далі, блін. Ось там то, там сьо, блін. Не треба забивати дурним голову просто.
Або навпаки, типу, якщо комусь це допомагає, там якось відволікатись, там, якщо ситуація дозволяє думати про щось інше, але таке не стресове, там, ну, подумай, там, о, блін, зараз прийду домой, там, блін, за-, залягу на диванчик, там, блін, ще щось зроблю, блін, і так далі. Типу, ну, про такі нейтральні речі.
Хто ж ви за професією у цивільному житті?
Е, за цивільному житті е, я професійний спортсмен був. Ну, тобто я закінчив медичний, і в мене були варіанти піти далі по медицині в інститут, але на той момент і по грошах не хватало, бо дуже дорогий контракт був, а на бюджет місць не було, куди я хотів.
Чи,
Та і спортивна кар'єра тоді маячила добре. Типу, ну, я в складі збірної України з пауерліфтингу, типу, і мене тоді все влаштовувало.
чи бажаєте після війни повернутися до своїх цілей?
Ой, ні, ну, бажаю, блін, <laughs> як... Е, треба, щоб бажання відповідало можливостям. Зараз воно вже, я думаю, не відповідає, бо я багато чого пропустив. Е, це плюс військові травми, старі спортивні ще травми, це теж таке діло, що ну, того це спорт лишиться просто як хобі, я вважаю.
Чи, чим пишаєтесь найбільше за час своєї служби?
Ой, бляха, я вижив. <laughs> За три з половиною роки, блядь, в цьому гівні я вижив, блін. <laughs>
Я думаю, на цьому моє питання і ваша відповідь буде завершена. Я думаю, що багато хто пишається тим, що він вижив. От такі реалії нашого життя в Україні. Як змінилася тактика надання медичної допомоги на фронті, ну, з початку війни?
Колосально змінилося. Просто от, ну, небо і земля, якщо порівнювати. Бо, ну, навіть ось на нашому Куп'янському напрямку, це не треба двадцять другий рік брати. Це от зараз, типу, от рік назад просто відматуємо. Можна було на пікапі заїхати чуть не на самий бліндаж, забрати того пораненого. Зараз тільки пішки, ідеш то з носілками з тими, то, блін, так просто, і пробуєш якось під обстрілами, блін, під прикриттям ребу, блін, під дронами це все витягати, блін.
Тобто стало складніше, наскільки я так підсумовую вже сказане.
<laughs> Я ж кажу, стало не просто складніше, стало як складно, бо, ну, це по-іншому це не скажеш, типу. Ну, зараз умови змінилися до того, я навіть от сюди, щоб дати це інтерв'ю, блін, до хати наших бі бі сішників, ми поки йшли, блін, половину дороги, блін, просиділи в кущах, бо еф пі вішки тут на волокні просто, блін, літають як мухи.
<laughs> Важко навіть далі говорити, але давайте вже будемо пробувати для наших радіослухачів щось вас попитати.
Да.
Так, наскільки важливе навчання такмеду, до речі, для кожного бійця, ну, людини, яка, наприклад, збирається стати в стрій Збройних сил України, та й не тільки, в принципі, для цивільних людей. Цивільним необхідно здобувати навики тактичної медицини. Як ви вважаєте?
Е, та дуже важливо насправді, особливо для бійців, бо от е, у мене був дуже поганий досвід, коли е, декількох бійців поранило, е, і один, по суті, втратив дуже багато крові із-за того, що другий розтірявся, блін, не знав, що робити, блін, знову ж таки піддався паніці, там його ще контузило, блін. І, виходить, той, що був поранений від міномета, він сам собі надавав допомогу, і він, ну, вже був знесилений, він недостатньо просто затягнув турнікет.
Угу.
І коли ми вже прийшли, бляха, за п'ять кілометрів до нього, блін, там, е, він вже майже витік просто, він блідий був, як смерть, блін. І коли ми його пронесли через весь ліс, вже машиною забрали, я там вже і реанімацію, що тільки не робив, блін, з ним там такі танці з бубном були, що це просто... І так вийшло, що від е, значної втрати крові чувак просто перед самими дверима стабіку, як ми приїхали, в нього вже почали, блін, розширятися зіниці, і ми вже поняли, що це гайки. При тому, що ми півгодини ще йому проводили реанімацію, там і дефібрилятори, блін, і лікарські засоби, блін, ну це, я ж кажу, це був капець.
Історія така собі, звичайно, <laughs> жахлива, так, так, потрібно.
Е, того я ж кажу, типу, якби, ну, якби чувак не розтірявся, якби він був навчений, він би йому допоміг. І це могло врятувати життя.
Ну, в мене, в мене біля себе, я спеціально взяв, є така аптечка.
Мгм.
Останню аптечку військові сказали, що залиш собі і нікому не віддавай, і не забрали в мене. <laughs> Тобто, як не, не, не взяли.
Мгм.
От. І я, звичайно, передивився, що там є, є ці турнікет є. І я думаю, що вміння накладати турнікету буде доцільно, навіть якщо ви навіть якщо не війна, навіть ви просто користуєтесь, користуєтесь автівкою і можете попасти в Д Т П, і це нічого такого складного нема.
Мгм.
Наостанок запитаюсь ще певну таку історію з фронту. Це наша така рубрика, в принципі, стандартна від нашої редакції.
Мгм.
Питаємося, щось таке, що запам'яталося вам із не такого, як ви тільки що розповіли, а більш... більш такого душевно, кумедно, смішного. Не знаю навіть, як це правильно сказати. Те, що дійсно ви хочете розказати своїм дітям.
Е, чесно, я б <laughs> у нас в основному такий собі армійський чорний гумор, я б не сказав би, що ті ситуації, які будуть смішні для нас, вони будуть смішні для людей з цивільного життя. І, ну, от я ж кажу, от, наприклад, один із крайніх еваків, типу, е, був такий ліс заросший, прям, ну, от повністю, блін, і ми чувака там, ну, не могли його тягти, ну, фізично, там би просто б там не пройшло б декілька людей по тій стежці, щоб його там нести хоча б під руки, там, е, чи там на костилях йому йти, чи на волокушах, блін, там на волокушах, блін, там ще дерева отак повалені просто, блін, ті колоди, кущі, блін.
Мгм.
А, а в нього поранення було, в нього був компресійний перелом, е, бо він наступив на ПФМ-ку, на ліпісток.
Мгм.
Е, і йому повезло, що, типу, не, ногу не роз розочку в таку, а просто розпох сам, і він був, ну, просто як зламана нога. Компресійний перелом п'яткової кістки.
Мгм.
Ну і що? Я йому сказав зразу, що, друже, цей отакий участочок, блін, треба буде проповзти, якщо ти хочеш жити, бо ми тебе не зможемо ніяк понести там фізично, ми просто не пройдемо. Е, і виходить, я, я йду, блін, прокладую дорогу через ці кущі, блін, оці в'єтнамські джунглі, блін. А ззаді мене оцей, оцей квадробір просто <laughs> такий, блін. Там просто, я ж кажу, біг там як росомаха, блін, там намагався, блін, той маршрут так проскочити. Я ж кажу, блін, воно з однієї сторони так і смішно, і грішно, блін. Ну і хочеться людині помогти понести, але розумію, що, типу, ну,
Ну що ж, Артеме, ще раз вітаю вас із святом, Днем бойового медика.
да.
Нашим радіослухачам нагадаю, що з нами був фельдшер медичного пункту сержант Артем Іваненко.
Дякую.
На псевдо "Злий", але думаю, що це зовсім неправда. Слава Україні та героям слава!
Героям слава.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.